Дай мені сумку. Я поїду, наверное, в школу поїду.
Сьогодні об одинадцятій нуль нуль третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року ми проводимо громадські слухання в процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, стосовно нового будівництва свердловини з облаштуванням водорозбірної колонки на території села Боршна Сухополов'янської сільської територіальної громади Прилуцького району Чернігівської області. Справа в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля номер дванадцять тисяч двісті п'ятнадцять. Замовником планованої діяльності є Сухополов'янська сільська рада. Будь ласочка, в нас підключилися під ніками Анатолій Клименко, Наталія Бульба і Жанна Лень. Я вас дуже прошу представитися, хто ви є, чи ви є громадськість, чи ви є представники громадськості. І крім того, що ви представитесь, будь ласка, напишіть у чаті, хто ви. Тобто, якщо Наталія Бульба, я бачу, що ви це Сухополов'янська громада і ви є від представника замовники, то ви таки напишіть, будь ласка, в чаті. Або представтесь із голоса. Будь ласка, Наталія Бульба.
Кажи. Доброго дня.
Добрий день, це Наталія Бульба, головний бухгалтер Сухополов'янської громади.
Дуже приємно, і від них це представники замовника планованої діяльності. Будь ласка, Жанна Лень. Ви хто є?
Ну, якщо вона відключиться.
Поки немає зв'язку. Не на зв'язку, вона на виїзді і от зараз.
Вона на виїзді. Будь ласка, ви тоді представтесь, хто ви, і розкажіть, хто така Жанна Лень. Що це представник громадськості, чи це представник замовника планованої діяльності.
Представник Сухополов'янської сільської ради, начальник земельного відділу та природоохорони. Я теж представник Сухополов'янської сільської ради, начальник відділу житлово-комунального господарства та благоустрою Проценко Сергій Миколайович.
Староста Валківського старостинського округу Сухополов'янської об'єднаної громади Нестеренко Антоніна Миколаївна. Громадськість.
Я від громадськості Горбань Юлія Юріївна.
Будь ласка, вас погано чутно. Ще раз повторіть.
Житель села Боршна Горбань Юлія Юріївна від громадськості.
А, тобто, так, Горбань Юлія Юріївна, представники громадськості в нас є. Тобто ми проводимо громадські слухання тоді повністю.
Угу.
Так, і
І Корнієнко Валентина Сергіївна, начальник відділу економіки та інвестицій.
та інвестиції ви від замовника планованої діяльності, так?
Так, так.
І, будь ласка, Жанна Лень.
Ну, якщо вона підключиться,
Доброго дня, Жанна Лен тут.
Вона підключена, так, вона підключена є.
Так, у нас трошки проблеми з зв'язком.
а підключена.
Жанна Лен, начальник відділу земельних ресурсів та охорони навколишнього середовища Сухополов'янської сільської ради.
Дуже приємно, теж ви представник замовника планованої діяльності. І Анатолій Клименко, будь ласка, представтесь.
Доброго дня, представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля, ТОВ «Водпроект Чернігів», провідний інженер Ясна Наталія Миколаївна.
І директор Чернігівводпроект Клименко Анатолій Семенович.
Дуже приємно. Так, відповідно до примітки два, пункту два, підпункту два статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого Кабінетом міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року зі змінами номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, громадські слухання проводить Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації як уповноважений орган з оцінки впливу на довкілля. Мене звати Валентина Ганжа, я заступник начальника управління, начальник відділу оцінки впливу на довкілля, управління природних ресурсів та оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Звертаю вашу увагу, що в нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також посилання на відеозапис буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному вебсайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації в рубриці «Оцінка впливу на довкілля». Також хочу повідомити вас про те, що в разі оголошення повітряної тривоги ви повинні забезпечити свою безпеку, перейти за бажанням в безпечне місце чи укриття. Про те, що ви переходите в безпечне місце чи укриття, я вас прошу про це попередити. І, відповідно, <clears throat> буде призупинено проведення громадських слухань, але Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації слухання не перериватиме і не закінчуватиме, просто почекає, поки ви знайдете безпечне місце і підключитеся знову. Так, тому <clears throat> зараз ми з вами, до нас, в нас підключилися представники замовника планованої діяльності, це Сухополов'янської сільської територіальної громади, представники розробника звіту з оцінки впливу на довкілля по вказаній планованій діяльності та один представник громадськості. А, значить, Справа в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля за номером дванадцять тисяч дві тисячі п'ятнадцять. Ця справа розпочата тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року оприлюдненням повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, в оприлюдненням на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Громадське обговорення обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, тривало дванадцять робочих днів від дня офіційного оприлюднення. Повідомлення про плановану ді-, від дня офіційного оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, яка підлягала оцінці впливу на довкілля. Громадське обговорення цього повідомлення розпочато було чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року і завершено тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. А, За час громадського обговорення повідомлення зауважень і пропозицій від громадськості не надходило. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та звіт з оцінки впливу на довкілля було оприлюднено на офіційному вебсайті реєстру дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Громадське обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля по планованій діяльності розпочалося тринадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, триватиме двадцять п'ять днів до шістнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. А, за-, тобто до шістнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року громадськість має право надавати зауваження і пропозиції до планованої діяльності щодо нового будівництва свердловини з облаштуванням водорозбірної колонки на території села, села Боршна Сухополов'янської сільської територіальної громади Прилуцького району Чернігівської області. Зауваження свої та пропозиції громадськість може надавати усно під час проведення громадських слухань або письмово на адресу Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації, включно до шістнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепер, <clears throat> так, тепер ми оголосимо регламент нашої роботи. Спочатку ми надамо слово для презентації замовнику планованої діяльності. Він по бажанню може тоді передати слово розробникам звіту з оцінки впливу на довкілля. І після цього в режимі запитань-відповіді ми будемо проводити обговорення планованої діяльності. В режимі запитань-відповідь відповідей від громадськості буде від, і відповіді від замовника планованої діяльності.
Так, якщо хочу вам зауважити, що якщо суб'єкт господарювання, тобто Сухополов'янська е, сільська територіальна громада, не зможуть надати відповідь громадськості під час проведення громадських слухань, то ви маєте право надати відповідь громадськості письмово протягом терміну громадського обговорення звіту з оцінкою впливу на довкілля, тобто включно до шістнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, і відповідно надати копію цієї відповіді письмово, якщо в письмовому вигляді, до Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної адміністрації. Також хочу зауважити і звернути вашу увагу на те, що під час громадських слухань ніяких рішень щодо видачі висновку або відмови у видачі висновку не приймаються. І громадські слухання не передбачають механізм голосування. Громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля проводяться з метою ефективного інформування громадськості, а також для виявлення, збирання та врахування пропозицій громадськості до планованої діяльності. Також по визначенню регламенту нашого, нашої роботи я пропоную замовнику, доповідачу нам дати до п'ятнадцяти хвилин для запитань та відповідей, відповідно для запитань до трьох хвилин, для відповідей до п'яти хвилин, так? І для підведення підсумків потім також до десяти хвилин. Отже, по порядку денному надаю слово замовнику планованої діяльності. Будь ласка, представник Сухополов'янської громади, хто буде зараз говорити, будь ласка, ви скажіть на необ... про, розкажіть про необхідність здійснення планованої діяльності, ну і, можливо, тоді ви будете передавати слово розробнику звіту, чи саме говорити, це вже ви вирішуєте. Перед тим, як ви будете говорити, я прошу всіх зразу представитися. Прізвище, ім'я і, будь ласка, посаду. Сухополов'янська громада, будь ласочка. Слухаємо вас.
Проценко Сергій, начальник відділу житлово-комунального господарства та благоустрою Сухополов'янської сільської ради. На даний час виникла необхідність побудові артезіанської свердловини в селі Боршна Сухополов'янської сільської ради Прилуцького району, в центрі даного села. У нас в цьому селі проживає більше п'ятсот жителів. Ці люди, також ще є там сільський клуб, торгові точки, були підключені до свердловини, яка працювала раніше. На протязі останніх трьох років старі, стара свердловина не працює, тому у нас нагальна потреба в побудові нової свердловини для забезпечення водою відповідної якості і жителів села, і підприємств, які знаходяться на території села. На сьогоднішній день ми е, готуємось до вже е, робіт по самому виготовленню, ну, по самому будівництву свердловини. Кошти е, на свердловину у нас на даний час чималі, тому ми надіємося, що і сільський бюджет, і гроші з обласного бюджету забезпечать нам все ж таки будівництво цієї свердловини, і надалі ми будемо вже надавати послуги з водопостачання якісні і які відповідають нормам.
Так. А тепер, будь ласка, про саму плановану діяльність, про технічні характеристики, потужності, з якого горизонту це буде свердловина буритися, хто, ви кому слово передаєте, чи далі, пане Сергію, будете доповідати?
Ну, я думаю, е, да, підряднику слово передаємо.
Передавайте мені слово.
Передаєте слово, так?
Передаємо, передаємо.
Будь ласка, пані Наталя, знову ж таки, представтеся і...
Добре, добре. Так, Наталія Ясна мене звати, провідний інженер, ТОВ «Водпроект Чернігів», являюся розробником звіту з оцінки впливу на довкілля. І е, хочу привести характеристику планованої діяльності, які впливи е, вона на довкілля, е, будемо очікувати, які впливи. Е, Планована діяльність націлена на забезпечення мешканців села Боршна Сухополов'янської територіальної громади Прилуцького району Чернігівської області якісною водою шляхом будівництва бювету та водозабірної свердловини на Бучацький водоносний горизонт еоценових відкладів. Глибина свердловини становить сто вісімдесят вісім метрів. Продуктивність свердловини максимально шість метрів кубічних на годину, сто сорок чотири метри кубічні на добу та п'ятдесят два цілих п'ятдесят шість сотих тисяч метрів кубічних на рік. Ділянка будівництва свердловини розташована по вулиці Ільїнській в селі Боршна. Свердловина розміщуватиметься в межах земельної ділянки площею нуль цілих три тисячі двісті сімдесят шість десятитисячних гектара з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води. На території існуючого водозабору вона знаходиться. Основними видами можливих впливів на компоненти навколишнього середовища є гідрогеологічний, фізичний, акустичний, хімічний впливи. Гідрогеологічний вплив відбувається в процесі буріння і видобування підземних вод. Фізичний акустичний вплив відбуватиметься на атмосферне повітря внаслідок застосування в процесі будівництва водозабірної свердловини спеціалізованої техніки. Хімічний вплив на атмосферу, водне середовище і ґрунт відбуватиметься за рахунок присутності хімічних елементів у складі викидів забруднюючих речовин, стічних водах та відходах. Джерелами гідрогеологічного впливу є бурове устаткування і занурене насосне устаткування. Джерелами фізичного впливу є працюючі двигуни спеціалізованої техніки, задіяної в процесі буріння водозабірної свердловини, підземного павільйону, бювету з альтанкою – це акустичний вплив. Джерелами хімічного впливу є викиди забруднюючих речовин, газоподібних та пилових викидів, що надходитимуть в атмосферне повітря в період будівництва свердловини, відпрацьовані промивальні води та життєдіяльності персоналу, задіяного в процесі будівництва і обслуговування водозабірної свердловини, внаслідок чого утворюються господарсько-побутові стічні води, а також відходи, які утворюються в процесі будівництва свердловини та внаслідок життєдіяльності персоналу, задіяного в виробничому процесі. В процесі впровадження планованої діяльності передбачається використання водних ресурсів загальним об'ємом дві цілих триста п'ятдесят п'ять тисячних метра кубічних на добу та шістдесят чотири цілих шістдесят п'ять сотих метрів кубічних на рік. Обсяги підйому і використання води з водозабірної свердловини становлять максимально з урахуванням перспективного розвитку водопостачання села Боршна шість метрів кубічних на годину, сто сорок чотири метри кубічних на добу. Плановий обсяг стічних вод на об'єкті планованої діяльності становить нуль цілих сто вісімдесят тисячних метрів кубічних на добу та дев'ятнадцять цілих вісімдесят дев'ять сотих метрів кубічних на рік. Загальний обсяг відходів складає тридцять дев'ять цілих чотириста двадцять сім тисячних тонни. Передбачається наступне поводження з відходами. Захоронення на паспортизованому місці від видалення відходів комунальне, комунальне Т П В становить нуль цілих сімсот тридцять сім тисячних тонни і передається на очищення іншим організаціям рідкі побутові відходи дев'ятнадцять цілих вісімдесят чотири сотих тонни. Очікуваний обсяг викидів забруднюючих речовин на період виконання підготовчих і будівельних робіт, період нульової фази життєвого циклу проєкту складає сім цілих нуль чотири тонни на рік, в тому числі забруднюючих речовин нуль цілих триста сімдесят сім тисячних тонн на рік і парникових газів шість цілих шістсот шістдесят вісім тонн на рік. Можливий негативний вплив з боку планованої діяльності відбуватиметься на наступні компоненти довкілля: атмосферне повітря, водне середовище, ґрунт, а також на гідрологічне середовище. Вплив на атмосферне повітря з боку планованої діяльності відбуватиметься виключно на період будівництва водозабірної свердловини, бювету з альтанкою і матиме локальний короткостроковий характер. В період виконання будівельних робіт з будівництва бювету з альтанкою можливе перевищення нормаль-, нормативних значень рівнів звуку та максимальних концентрацій забруднюючих речовин в атмосферному повітрі на межі прилеглої житлової забудови, розташованої по вулиці Ільїнській. Однак термін впливу не перевищуватиме чотири місяці та не впливатиме в підсумку на здоров'я населення у довгостроковій перспективі. Основний вплив на ґрунт з боку об'єкта планованої діяльності в основному відбуватиметься за рахунок порушення структури верхнього шару ґрунту в процесі будівельної діяльності, а також за рахунок утворення відходів і стічних вод. Для запобігання забрудненню ґрунтового середовища рідкі побутові відходи по мірі накопичення вилучатимуться з ємності біотуалетів та передаватимуться на очищення на існуючі очисні споруди міста Прилуки. Будівельне сміття передаватиметься для захоронення на існуючому звалищі твердих побутових відходів села Валки. В період буріння свердловини буровий розчин накопичуватиметься в зумфі. Після відпрацювання розчину в зумфі відстояна вода фільтруватиметься в ґрунтове середовище, а територія розміщення зумфу після завершення процесу буріння рекультивується шляхом його засипання надлишками ґрунтових порід, що утворюються в період будівництва оголовку та павільйону свердловини, після чого покривається шаром рослинного ґрунту, який попередньо був знятий з місця розміщення зумфу. Забруднення водного середовища внаслідок провадження планованої діяльності не прогнозується. Об'єкт планованої діяльності не здійснюватиме скид води у водні об'єкти. Використання води в межах об'єкта планованої діяльності здійснюватиметься для забезпечення питних і санітарно-гігієнічних потреб працюючого персоналу, а також для забезпечення виробничих потреб в процесі будівництва і експлуатації водозабірної споруди. З метою запобігання забруднення підземних вод передбачається герметизація оголовка водозабірної свердловини, організація трьох зон санітарної охорони. В кожній зоні поясів З С О відповідно до їх призначення встановлюватиметься спеціальний режим та визначений комплекс заходів, спрямований на недопущення погіршення якості води. Розмір першої зони санітарної охорони становить тридцять, радіусом тридцять метрів.
Улаштування огородження по периметру першого зону, першого поясу зони суворого режиму із засіюванням цієї території сумішю багаторічних трав. Контроль хімічних та санітарно-мікробіологічних показників у воді, води у свердловині не рідше одного разу в квартал. Раціональне використання водних ресурсів забезпечуватиметься організаційними заходами, які включають в себе моніторинг обсягів видобування підземних вод, застосуванням лічильника, своєчасне виконання планових ремонтних робіт, що попереджають аварійні витоки з мереж водопостачання. Заходи, спрямовані на, на запобігання, відвернення, уникнення, зменшення і усунення значного негативного впливу на довкілля, передбачається наступний комплекс організаційно-технічних заходів. Цілодобовий, щодобовий облік обсягів видобування питних підземних вод, видобування підземних вод в обсягах, затвердженим дозволом на спеціальне водокористування, контроль за дотриманням режиму обмеження у використанні земельної ділянки в межах першого, другого та третього поясів зон санітарної охорони з метою попередження хімічного і біологічного забруднення водоносного горизонту, підтримання у задовільному стані оголовка водозабірної свердловини, раціональне використання видобутих питних підземних вод, профілактика та запобігання аварійних витоків води з мережі водопостачання шляхом проведення планових попереджувальних ремонтів водопровідних мереж, підтримання в задовільному технічному стані огородження зони першого поясу санітарної охорони водозабірної свердловини. З метою достовірного обліку водокористування забезпечувати своєчасну повірку водовимірювальних приладів, дотримання вимог водного законодавства, зокрема статті сорок чотири Водного кодексу України щодо обов'язків водокористувачів, згідно з порядком ведення державного обліку водокористування, затвердженого наказом Мінприроди від шістнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером сімдесят вісім, щорічно, не пізніше першого лютого наступного за звітним роком, року надавати звіти про використання води за формою два Т П «Водгосп» річна. Дотримання вимог статті, вимог статті тридцять Водного кодексу України щодо сплати рентної плати за спеціальне водокористування у випадках, передбачених статтею двісті п'ятдесят п'ять Податкового кодексу України, організоване збирання господарсько-побутових стічних вод з подальшою передачею на існуючі очисні споруди на очищення. В якості ресурсозберігальних заходів передбачено використання енергозберігаючого насосного устаткування, профілактика та запобігання аварійних витоків води з мережі водопостачання і проведення планових попереджувальних ремонтів водопровідних мереж. Це доповідь закінчила.
Все? Угу.
Так, роз...
Дякуємо доповідачам за представлення планованої діяльності. І ще раз я повторю, що громадські слухання проводяться для того, щоб громадськість могла поспілкуватися із замовниками планованої діяльності, задати питання і надати свої пропозиції. Тому зараз представники громадськості, у вас є які запитання чи пропозиції? Будь ласка, якщо можна, ще скажіть раз своє ім'я і, і прізвище.
Горбань Юлія Юріївна, житель села Боршна.
Горбань Юлія.
Юріївна.
І пані Юлія, будь ласка, є у вас якісь питання чи пропозиції?
Ні, питань ніяких нема. Ми, як, я як жителька села, дуже задоволена, що надіюсь на те, що в нас ця е, свердловина буде, і ми будемо з достатньою кількістю води, якої на даний час у нас не вистачає.
Угу. Тобто запитань немає.
Надіюсь.
Пропозиції якісь є, крім того, що здійснювати плановану діяльність, пропозиція ваша?
Ні, ніяких пропозицій немає.
Угу. Гаразд, дякую тоді. Більше в нас ніхто не приєднався до відеоконференції, і я дивлюся, що ніхто до приміщення Сухополов'янської е, територіальної громади не прийшов, так? Не, не приєднався. У нас на громадських слуханнях зафіксовано представники Департаменту екології та природних ресурсів, тобто я і як організатор громадських слухань, представники замовника планованої діяльності, це і Жан, під ніком Жанна Лень і під ніком Наталія Бульба, три представники, також розробники звіту з оцінки впливу на довкілля під ніком Анатолій Клименко, вони теж йдуть як як представники замовника планованої діяльності. І один у нас представник громадськості, це житель села е, Боршна, чи Валки, я вибачаю, Бор, Боршна, да? На Горбаль Наталія Юріївна, ой, Горбаль Юлія Юріївна, вибачте, будь ласка. У нас запитань не надано, громадськістю надана пропозиція все-таки здійснювати цю плановану діяльність, так як це забезпечить якісною питною водою. Все це буде, що ми з вами обговорювали, зафіксовано в протоколі громадських слухань. Протокол громадських слухань буде розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Ми відтак провели громадські слухання, їх закриваємо. І закриваємо громадські слухання стосовно нового будівництва свердловини з облаштуванням водорозбірної колонки на території села Боршна Сухополов'янської сільської територіальної громади Прилуцького району Чернігівської області. Справа в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля номер дванадцять тисяч двісті п'ятнадцять. Слухання вважаємо, вважаємо такими, що відбулися. Всім бажаю мирного та гарного дня. Дякую за спілкування. До побачення.
До побачення
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо і вам.
навзаєм.
Побачення.
До побачення.
До побачення.